Хоч наше життя переповнене турботами та проблемами, є у ньому миті для прекрасних роздумів про незмінні цінності. Тому я, Володимир Гриневич, радий знову зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Вітаю! В четвертому розділі Євангелія від Марка написано: Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. День видався для Ісуса насправді важким. Юрба оточила його і учнів, не даючи їм перепочинку. Ісус настільки втомився, що, перебуваючи в човні, заснув. Учні Ісуса були рибалками, які звикли справлятися з вітром і хвилями, але в цей раз буря була надзвичайно сильною і все посилювалося. Христос не відчув, як почався дощ, не почув навіть криків переляканих учнів, які не знали, що робити. Нарешті хтось із них підійшов до Ісуса і, трясучи за плече, дорікнув його: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Інакше кажучи, ти спиш, хіба ти не бачиш, що у нас серйозні проблеми? Ці слова повторювали і повторюють мільйони людей, не помічаючи їх безглуздість. Ісус не відповів на зухвалість учнів, Він просто встав і втихомирив бурю. Потім їх емоції змінилися страхом. Вони зрозуміли, що знаходяться у присутності особи, яка за статусом вище будь-якої людини. Адже у них було достатньо доказів і раніше для того, щоби зрозуміти, Ісус – це Син Божий. Все це говорить про те, що чудеса не здатні зміцнити віру. Більше того, дивлячись на історію Ізраїля і самих учнів, ми починаємо розуміти, що не чудеса народжують віру, але відгук людини, яка, побачивши чудеса, повністю і безумовно віддається Богу. Головний урок, який ми можемо винести з цього епізоду, нам нічого боятися, якщо у нашому човні Ісус, або навпаки, коли ми в човні Ісуса. Учні не знали, яка сила супроводжувала їх, не розуміли до того моменту, поки не потрапили в бурю.
Те ж саме відбувається і з нами. Перебуваючи поруч з Ісусом, ми не розуміємо до кінця Його могутність, милість, поки у нашому житті не почнеться буря, з якою ми будемо не в силах впоратися. Якщо навколо бушує буря, просто переконайтеся, що Ісус з вами, у Нього є влада втихомирити її, довіртесь Йому. Він здатний сказати вітрові і високим хвилям: мовчи, перестань. Помолимось. Дорогий Господь, ми знову щиро вдячні Тобі за гарні повчальні історії, які містяться на сторінках Євангелії. Допоможи, Господи, нам, звертаючи увагу на ці історії, проявляти до Тебе повне довір'я. Господи, іноді серед шторму життя ми відчуваємо своє безсилля і, подібно до учнів, звертаємося до Тебе про допомогу. Допоможи, Господи, нам. Допоможи завжди покладатися на Тебе і бачити всюди Тебе перед нашими очима в нашому житті. Благослови наших телеглядачів. Можливо, хтось із них переживає сьогодні якісь проблеми. Господи, яви свою силу в їхньому житті, яви свою велич і допоможи їм. Наше життя доручаємо в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. Амінь. Просіть у Бога віри, в якій маєте потребу, щоби зустріти труднощі життя. Нагадую про те, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків із назвою «Дивовижні факти». В них ви можете більше дізнатися, хто такий Бог і як Він діє у нашому житті. Вам потрібно лише повідомити нас про своє бажання отримати ці уроки. Наші контакти вказано на екрані. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Я ж бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!